Так, друзі, повертаюсь з чергового інтерв'ю на нормальну роботу. Не іммігрантська робота, а офісна, яка вимагає трошечки залучання мізків. Якщо чесно, настільки вже мене це задовбало. Я тут 5 місяців, я шукаю роботу вже четвертий місяць пішов. Зараз вже трохи менше, тому що реально вже трохи забила на все це і дуже втомлююсь. Тут який був плюс, коротше, в цій компанії, що не було ніяких відео, дзвінків, ще щось. Вони просто сказали: "Вот, приїжджай <laughs> на інтерв'ю". Ніяких HR-ів, відразу з людьми, з якими я буду працювати, троє людей сіли, поспілкувались. Але зараза яка, знаєте, як воно в Америці буває? Я коли в Україні шукала роботу, ну відразу все на обличчях людей, у людей було написано: типу, ти нам не підходиш, там твій досвід — це лайно повне, або ти там фігня спеціаліст. Я маю на увазі, у наших людей в Україні, у них все написано на обличчю. Можна було навіть не писати, що ви нам не підходите, можна було навіть не дзвонити. Вони говорили все прямо, що ми там шукаємо іншого кандидата, або в нас там є більш краща людина, яка, ми вважаємо, буде краще підходити. А тут тобі просто в обличчя говорять: "Вау, там, що ти взагалі impressive", і що від них очікувати? Реально. І, ну, я не знаю, що від них очікувати, тому що стільки відмов мені вже приходило, і в них на обличчі реально не пише там: "Ти нам не підходиш". Навпаки, вони говорять, який ти класний, який твій досвід класний, і яка в тебе англійська класна, що хоч там це не твоя рідна мова.